Шановна професора Наталія Григорєва, шановні колеги, шановні друзі! Від імені професорів Сайріс Купер, президента Міжнародної фундації остеопорозу І О Ф, і від мого імені Жана Реджинстера, президента Європейського товариства клінічних та економічних аспектів остеопорозу, остеоартриту та захворювань опорно-рухового апарату ESCEO, перш за все я хотів би привітати вас з організацією цього конгресу в країні, яка зараз переживає таку жахливу ситуацію, катастрофу, яку всі ми сподівалися більше ніколи не побачити. Я завжди виділяю цілі і місії ESCEO, які полягають у просуванні миру, любові, поваги та лояльності. Ми хотіли би, щоб усі ці компоненти працювали разом на кінцеву користь для наших пацієнтів. Але ситуація, з якою, на жаль, зустрілися ви, ваш народ, ваші вчені і пацієнти, далека від цього. І це неймовірний тягар. Українська асоціація остеопорозу завжди була одним із найактивніших членів Комітету національних товариств І О Ф. Ваш колишній президент, покійний професор Владислав Поворознюк, був одним із перших лауреатів медалі І О Ф Сі Ен Ес, який я вручив йому як данину за його постійне прагнення забезпечити краще життя людям із захворюваннями опорно-рухового апарату. Ваш теперішній президент, професор Наталія Григорєва, вона успішно справляється з поставленими завданнями не лише підтримувати високий рівень асоціації, його науковий рівень, заявлений професором Поворознюком, але навіть у ці небезпечні часи підвищує вплив, видимість і якість, а також визнання Української асоціації остеопорозу. Її потрібно хвалити і захоплюватися нею за досягнення цієї мети. Дивлячись на програму вашого конгресу дві тисячі двадцять другого року, я дуже вражений тим, що вам вдалося охопити всі аспекти того, що дійсно є важливим для пацієнтів. Це первинний остеопороз, глюкокортикоїд-індукований остеопороз, будуть обговорюватися захворювання опорно-рухового апарату, саркопенія, запальні зміни.
І незважаючи на те, що, що перша секція присвячена лікуванню остеопорозу під час війни, але вона ніколи не повинна була виникнути в цивілізованому світі, але, на жаль. І знову ж таки, це важливий внесок у пошук необхідних рішень для забезпечення медичних потреб зараз, і це прагнення вашого народу. Як давній член вашого наукового консультативного комітету, а також як член редакційної колегії вашого журналу, який рік за роком стає все більш визнаним і поважним серед наукової спільноти, я хотів би ще раз висловити вам наші найтепліші вітання та найбільше вираження нашої підтримки проти злочинів, жертвами якими зараз ви є. Ми всі розуміємо, що сьогодні і завтра буде важко насолоджуватися будь-якими подіями, але я хотів би побажати вам скористатися цим конгресом, щоб ще раз продемонструвати свою відданість пацієнтам з захворюваннями опорно-рухового апарату. Ми з вами, щоб підтримати кожен аспект вашого прагнення до миру, незалежності, поваги та свободи. Ні війні в Україні!